Розділ сімдесят четвертий. Лендон побачив те, що шукав ще за добрих десять ярдів. Білий мармуровий еліпс Берніні чітко вирізнявся на тлі сірих гігантських плит, хоч його постійно заступали туристи. Вікторія теж, очевидно, побачила. Вона міцніше стиснула Лендонові руку. «Розслабтеся», – прошепотів Лендон. «Робіть свою піранью». Вікторія послабила руку. Вони підійшли ближче. Усе навколо здавалося цілком звичним. Майданом бродили туристи, під колонами стояли й про щось теревенили монахії, біля підніжжя обеліска якась дівчинка годувала голубів. Лендон утримався і не подивився на годинник. Він і так знав, що вже майже восьма. Овальна плита незабаром опинилася під ногами, і вони зупинилися, не виявляючи утім особливої зацікавленості, просто двоє туристів, що розглядають чергову пам'ятку. «Вест Поненте», – прочитала Вікторія напис на камені. Лендон подивився під ноги на мармуровий барельєф і раптом почувся невігласом. Досі йому навіть на думку не спадало, ні коли читав книжки про мистецтво, ні під час численних візитів до Рима, що Вест Поненте може мати якесь особливе значення. Аж тепер він це збагнув. Мармуровий блок мав форму еліпса, був близько трьох футів завдовжки, а західний вітер був зображений на ньому у вигляді обличчя Янгола. З вуст Янгола зривався потужний подих вітру і летів геть від Ватикану, дихання Бога. Так Берніні вшанував другий елемент – повітря, ефемерний зефір, що злітає з вуст Янгола. Лендон уважно розглядав барельєф, і до нього поступово доходив весь прихований зміст цієї скульптури. Берніні зобразив повітря у вигляді п'яти окремих клубів. П'яти. Що більше, по краях медальйону сяяли дві зірки. Лендон подумав про Галілея. Дві зірки, п'ять клубів, еліпси, симетрія. Він почувався спустошеним, голова боліла. Вікторія раптом рушила далі і потягнула Лендона геть від барельєфа. «Здається, за нами хтось стежить», – сказала вона. Лендон підвів голову. «Де?» Вікторія відповіла, аж коли вони відійшли від обеліска на добрих тридцять ярдів. Та сама особа пасла нас весь час, коли ми йшли через майдан. Вікторія ніби випадково озирнулася. Досі йде за нами, не зупиняємося. Думаєте, це вбивця? Вікторія похитала головою. Навряд чи, хіба що ілюмінати наймають жінок з камерами бі бі сі.
У соборі святого Петра гучно задзвонили дзвони, і Лендон з Віторією аж підскочили. Час настав. Вони відійшли від західного вітру, щоб відірватися від репортерки, але тепер поспіхом крокували назад. Попри гучний передзвін, на майдані панував повний спокій. Туристи гуляли. Біля підніжжя обеліска на сходах в недоладній позі дрімав якийсь бездомний п'яниця. Дівчинка годувала голубів. Невже репортерка сполохала вбивцю, подумав Лендон. Навряд чи, вирішив він, згадавши, що той обіцяв. Я прославлю ваших кардиналів на весь світ. Коли змовкла луна від дев'ятого удару дзвону, на майдані запанувала тиша. А тоді дівчинка, що годувала голубів, дико закричала. Розділ сімдесят п'ятий. Лендон підбіг до дівчинки перший. Бідна дитина сполотніла зі страху і показувала на сходи під обеліском, де примостився старий обідраний п'яниця. Вигляд він мав жалюгідний. Очевидно, це був римський бомж. Сиве волосся звисало на обличчя жирними пасмами, одягнений він був у якесь брудне лахміття. Дівчинка, не перестаючи кричати, побігла геть і зникла в юрбі. Лендон кинувся до бідолашного і з жахом побачив, як у того на лахмітті розповзається велика темна пляма. Наступної миті він зрозумів, що це кров. А тоді все відбулося дуже швидко. Старий наче зламався в поясі та похилився вперед. Лендон підскочив, але було запізно. Той повалився зі сходів, вдарився обличчям об граніт і більше не рухався. Лендон став навколішки. Вікторія підбігла до нього. Навколо вже почали збиратися цікаві. Вікторія помацала пальцями сонну артерію старого. «Є пульс», – сказала вона. «Переверніть його». Лендон швидко взяв чоловіка за плечі і почав обережно перевертати на спину. При цьому лахміття, що було на ньому, відпало, як мертва шкіра. Обм'якле тіло повалилося на спину, і Лендон побачив на оголених грудях велику ділянку спаленої шкіри. Вікторія зойкнула і відсахнулась. Лендон укляк на місці, охоплений огидою і водночас благоговійним страхом. Символ був моторошно простий. «Повітря!» – мало не задихнулася Вікторія. «Це він!» Швейцарські гвардійці виникли, наче з-під землі. Почулися голосні накази, кілька солдатів кинулися на пошуки вбивці. Один турист, що стояв неподалік, розповів, що буквально кілька хвилин тому якийсь темношкірий добряк змилосердився над цим бідолашним п'яним бомжем і допоміг йому перейти через майдан. Він навіть кілька хвилин посидів з ним на сходах, а тоді знову зник у юрбі.
Віторія зірвала з тіла старого рештки лахміття, і з'ясувалося, що з боків від тавра просто під грудьми той має дві глибокі рани. Вона відкинула його голову назад, почала робити штучне дихання рот у рот. До того, що сталося потім, Лендон був зовсім не готовий. Як тільки Віторія зробила перший видих, у ранах старого щось зашипіло, і з них, як і здихала на спині в кита, бризнула кров. Солона рідина вдарила Лендонові в обличчя. Віторія підвела голову і з жахом вимовила: «Його легені проколені». Лендон витер очі і подивився на дві рани. Там щось булькало. Легені кардинала були знищені, тож вижити йому не судилося. Віторія прикрила тіло, і до нього підійшли швейцарські гвардійці. Лендон стояв розгублений, і в цю мить він побачив її. Жінка, що переслідувала їх раніше, стояла неподалік, пригнувшись, з увімкненою відеокамерою з логотипом бі бі сі на плечі. Вони з Лендоном зустрілися поглядом, і він зрозумів, що вона встигла все відзняти. Наступної миті жінка спритно, як кішка, відступила і зникла серед натовпу. Розділ сімдесят шостий. Чиніта Макрі бігла. Такого сенсаційного матеріалу вона ще не знімала, відколи живе. Вона пробиралася крізь натовп на майдані Святого Петра, і відеокамера здавалася їй важкою, як камінь. Усі рухалися їй назустріч, до місця пригоди. Макрі ж намагалася втекти звідти якнайдалі. Чоловік у твідовому піджаку її побачив, і вона відчувала, що її вже шукають, і невидимі солдати в цивільному вже обступили її з усіх боків. Вона досі не могла утямитися від сцени, яку щойно відзняла на камеру. Невже убитий – це справді той, на кого вона думає? Загадковий телефонний дзвінок до Гліка уже не здавався їй таким сміховинним. Вона швидко йшла до мікроавтобуса бі бі сі, аж раптом перед нею із натовпу виник рішучий на вигляд молодик. Вони зустрілися поглядами і разом зупинилися. Він умить витягнув рацію і щось сказав у мікрофон. Тоді рушив до неї. Макрі круто повернула і побігла геть. Серце в неї шалено калатало. Пробираючись крізь хащі чужих рук та ніг, вона витягла з камери касету з відзнятою плівкою і запхала за пояс, ближче до спини, де ту не було видно з-під піджака. Золота целюлоза, подумала вона, уперше в житті радіючи, що несе зайву вагу. Де ж ти, Гліку, чорт тебе забирай? Ліворуч виник іще один солдат. Макрі знала, що часу в неї обмаль. Вона знову відступила в натовп, витягла чисту касету і на ходу вставила в камеру, тоді почала подумки молитися. До мікроавтобуса залишалося якихось тридцять ярдів, коли просто перед нею, як з-під землі, виросло двоє молодиків. Вони стояли, склавши руки на грудях, утікати було нікуди. «Плівку!» – гаркнув один. «Зараз же!»
Макрі позадкувала, обхопивши руками камеру. «Ні за що!» Один із молодиків відхилив полу піджака і показав пістолет. «Стріляйте», – сказала Макрі, дивуючись власній хоробрості. «Плівку», – повторив перший. «Куди, чорт забирай, подівся Глік?» Макрі тупнула ногою і голосно закричала. «Я професійний оператор бі бі сі. Згідно з дванадцятою статтею закону про вільну пресу, ця плівка є власністю бі бі сі». Молодики й оком не зморгнули. Той, що мав пістолет, зробив крок до неї. «Я лейтенант швейцарської гвардії, і згідно із святою доктриною, що діє на цій території, вас належить затримати й обшукати». Навколо них уже почав збиратися натовп. Макрі заверещала. «За жодних умов я не віддам вам плівки цієї камери без дозволу мого начальника в Лондоні. Пропоную вам...» Гвардійці не дали їй договорити. Один вирвав камеру в неї з рук, інший грубо схопив її за плече і потягнув до Ватикану. «Граці», – сказав він людям, що розступалися, даючи їм дорогу. Макрі молила Бога, щоб вони не додумалися її обшукати, якби їй вдалося не віддавати плівку достатньо довго. Раптом сталося неймовірне. Хтось із юрби запхав руку їй під піджак. Макрі відчула, як касета вислизнула з-під пояса. Вона різко повернулась, але проковтнула слова, що вже були готові зірватися з язика. Поруч, затамувавши подих, стояв Гюнтер Глік. Він підморгнув їй і зник у натовпі. Розділ сімдесят сьомий. Роберт Лендон, заточуючись, зайшов до туалету, що біля кабінету папи. Він змив з обличчя і вуст кров. Це була не його кров, а кардинала Ламасе, який щойно загинув страшною смертю на людному майдані, що межує з Ватиканом. Незаймані жертви на алтарях науки. Досі вбивця неухильно виконував свої погрози. Лендон дивився у дзеркало з відчуттям безпорадності. Очі запали, обличчя витягнулось, на щоках з'явилась темна щетина. Туалет був розкішний і сяяв чистотою, чорний мармур, золота сантехніка, м'які рушники і пахуче мило. Лендон намагався прогнати з-перед очей криваве тавро, яке щойно побачив. Повітря, але страшний образ не йшов з голови. Від сьогоднішнього ранку він уже побачив три амбіграми і знав, що попереду ще дві. За дверей долинали гучні голоси. Оліветті, камерарій і капітан Рошер сперечалися, що робити далі. Антиматерії, вочевидь, знайти не вдалося. Або гвардійці не зауважили контейнера, або ж зловмисники проникли у Ватикан глибше, ніж бажав визнати Оліветті.
Лендон витер руки й обличчя, тоді пошукав очима пісуар. Пісуара не було, лише унітаз. Він підняв кришку. Стоячи над унітазом, він відчував, як з його тіла виходить напруження і по ньому прокочується запаморочлива хвиля втоми. Його переповнювали дуже суперечливі відчуття. Він смертельно втомився. Багато годин не їв і не спав. Він ішов стежкою світла і став свідком двох жорстоких убивств. А від думки про можливий кінець цієї драми його пронизував жах. «Думай», – сказав він собі, але в голові не було жодних ідей. Він спустив воду, і йому прийшла несподівана думка. «Це ж туалет папи», – промайнуло в голові. «Я щойно поцюняв у папському туалеті». Він хмикнув. Святий трон. Розділ сімдесят восьмий. Тим часом у Лондоні працівниця бі бі сі швидко витягла касету з приймача супутникового зв'язку і промчала з нею крізь апаратну. Увірвалась до кабінету головного редактора, з розгону вставила касету в його програвач і натиснула плей. Доки касета крутилась, вона переповіла йому свою розмову з Гюнтером Гліком, що перебував у Ватикані. До того ж вона щойно з'ясувала у фотоархівах бі бі сі особу людини, яку вбито на майдані Святого Петра. Додивившись матеріал, головний редактор вийшов з кабінету і задзвонив у дзвіночок. Усі разом припинили роботу. «Прямий ефір через п'ять хвилин», – оголосив він. «Найкращого ведучого до камери. Координатори зв'язків із медіями. Починайте переговори. Маємо матеріал для продажу, у тому числі й фільм». Координатори миттю похапали візитівники. «Тривалість фільму!» – крикнув один. «Тридцять секунд, уже змонтований», – відповів головний редактор. «Суть. Убивство зняте наживо. Ціна і умови», – пожвавилися координатори. «Мільйон доларів США». «Що?» – усі разом підвели голови. «Ви що, не чули? Починайте з акул. Сі ен ен, ем ес ен бі сі, тоді Велика Трійця. Запропонуйте скорочений перегляд. Скажіть, що вони мають п'ять хвилин на роздуми. Тоді матеріал вийде на бі бі сі. Що ж такого сталося, чорт забирай, не витримав хтось. З прем'єра живцем здерли шкіру? Головний редактор похитав головою. Ще краще. А десь у Римі цієї ж миті вбивця насолоджувався короткою хвилею відпочинку. Він сидів у зручному кріслі і захоплено розглядав легендарну кімнату. Я перебуваю в храмі просвітлення, думав він, у сховищі ілюмінатів. Важко було повірити, що воно збереглося через стільки століть. Дотримуючись обіцянки, він набрав номер репортера бі бі сі, із яким розмовляв раніше. Час настав, але найприголомливішу новину світ почує трохи згодом.
Розділ сімдесят дев'ятий. Вікторія Ветра відпила води зі склянки і машинально відкусила печиво, яке щойно приніс їй якийсь швейцарський гвардієць. Вона знала, що треба поїсти, але апетиту не мала. У кабінеті папи точилася напружена дискусія. Капітан Рушер, командир Оліветті і півдюжини швейцарських гвардійців оцінювали втрати і обмірковували наступний крок. Роберт Лендон стояв неподалік і дивився у вікно на майдан Святого Петра. Вигляд він мав пригнічений. Вікторія підійшла до нього. «Ідеї є?» Він похитав головою. «Печива?» Побачивши їжу, він трохи пожвавився. «А як же, дякую». Він жадібно накинувся на печиво. Розмова в них за спинами раптом стихла. До кабінету в супроводі двох гвардійців увійшов камерарій Вентреска. Якщо раніше він виглядав стомленим, подумала Вікторія, то тепер здавався просто спустошеним. «Що сталося?» – запитав він в Оліветті, і з виразу його обличчя було зрозуміло, що про найгірше йому вже доповіли. Офіційний звіт Оліветті нагадував інформацію про жертви на полі бою. Він чітко, без емоцій виклав факти. Кардинала Ебнера знайшли мертвим у церкві Санта-Марія-дель-Пополо кілька хвилин по восьмій. Він задихнувся. На грудях у нього було тавро у вигляді амбіграми слова «земля». Кардинала Ламасе вбили на майдані Святого Петра десять хвилин тому. Йому прокололи легені. На грудях він мав тавро із словом «повітря», теж у вигляді амбіграми. В обох випадках убивці вдалося втекти. Камерарій перетнув кабінет і втомлено сів за папський стіл, похилив голову. Однак кардинали Гідера і Баджія ще живі. Камерарій різко підвів голову. На обличчі в нього застиг вираз болю. І цим ми маємо себе заспокоювати? Двох кардиналів убито, командире, а двох інших, вочевидь, невдовзі чекає те саме, якщо тільки ви їх не знайдете. Ми їх знайдемо, впевнено сказав Оліветті. Я в це вірю. Вірите? Досі в нас були самі провали. Це неправда. Ми програли дві битви, але виграємо війну. Ілюмінати хотіли перетворити цей вечір на всесвітню виставу. Досі нам вдавалося зривати їхні плани. Тіла обох кардиналів було знайдено, вивезено без зайвого галасу. Крім того, вів далі Оліветті, капітан Рушер сказав мені, що пошуки антиматерії достатньо просунулись. Капітан Рушер у червоному береті ступив крок уперед. Вікторії він здався людянішим від інших гвардійців, суворим, але не таким жорстким. Голос у нього був глибокий і чистий, як звук скрипки. Я сподіваюся, ми знайдемо цей контейнер максимум за годину, сеньоре.
Пробачте, капітане, відповів камерарій, за те, що я налаштований не так оптимістично. У мене раніше склалося враження, що на обшук Ватикану потрібно значно більше часу, ніж у нас залишилося. На обшук усього Ватикану, так. Але оцінивши ситуацію, я дійшов висновку, що контейнер з антиматерією мусить знаходитися в одній із білих зон, тобто в тій частині, що відкрита для публіки. Це передусім музеї та собор Святого Петра. Ми вже відімкнули електрику в цих зонах і ретельно їх обшукуємо. Тобто ви плануєте обшукати тільки маленьку частинку території Ватикану? Так, сеньоре. Дуже малоймовірно, щоб зловмисник зміг проникнути в закриті зони Ватикану. Те, що камеру викрали з білої зони, зі сходів одного з музеїв, свідчить, що зловмисник мав лише обмежений доступ до міста. Отже, максимум, що він міг зробити, це перенести камеру з антиматерією в інше місце, теж доступне для публіки. Саме в таких місцях ми й шукаємо. Але ж зловмисник викрав чотирьох кардиналів. Це однозначно свідчить про глибше проникнення у Ватикан, ніж ми припускали. Не обов'язково. Не забуваймо, що кардинали сьогодні довго пробули в музеях Ватикану і в соборі Святого Петра, обираючи час, коли там не було туристів. Можливо, кардиналів викрали саме звідти. Але як їх вивели назовні? Цього ми ще не з'ясували. Зрозуміло. Камерарій зітхнув, встав за столу і підійшов до Оліветті. Командире, я хочу почути ваш план евакуації. Ми його ще остаточно не сформулювали, сеньоре. Крім того, я впевнений, що капітан Рошер знайде антиматерію. Рошер на знак подяки за вказану довіру виструнчився і класнув підборами. Мої люди вже перевірили дві третини території білих зон. Шанси високі. Камерарій, схоже, не поділяв такого оптимізму. Цієї миті до кабінету зайшов гвардієць із шрамом під оком. У руках він тримав карту Рима. Він рішуче підійшов до Лендона. «Містере Лендон, я вже маю інформацію щодо Вест-Поненте, яку ви просили». Лендон швидко прожував печиво. «Чудово, дозвольте глянути». Гвардієць з Робертом розклали карту на столі. Вікторія підійшла до них. Інші продовжували розмову, не звертаючи на них увагу. Солдат показав на майдан Святого Петра. «Ми тут. Центральна лінія подиху Вест-Поненте спрямована точно на схід, у бік від Ватикану». Гвардієць накреслив пальцем пряму від майдану Святого Петра через Тібр і далі, аж до самого серця Старого Рима. Як бачите, ця пряма перетинає майже все місто. Поблизу неї розташовано понад двадцять католицьких храмів. Лендонові стало зле. Двадцять? Може і більше. А чи якісь із цих церков розташовані точно на цій прямій? Деякі розташовані ближче, інші далі, відповів гвардієць. Перенести на карту точний напрям західного вітру навряд чи можливо, тому похибка тут неминуча.
Лендон подивився у вікно на майдан Святого Петра, наморщив чоло, задумливо погладив підборіддя. А як щодо вогню? Не знаєте, чи в якомусь із цих храмів є скульптура Берніні, що якось пов'язана з вогнем? Мовчання. А обеліски? Знову запитав Лендон. Якісь із цих храмів розташовані біля обелісків? Гвардієць подивився на карту. Вікторія побачила в очах Лендона проблиск надії і збагнула, що він має на увазі. Він має рацію. Перші два вказівники виявились розташованими на майданах з обелісками. Може, обеліски – це лейтмотив? Величні піраміди, що позначають стежку світла. Чим більше Вікторія про це думала, тим вірогіднішою здавалася їй ця ідея. Чотири маяки, що височать над Римом, позначаючи алтарі науки. Це тільки припущення, пояснив Лендон. Але я знаю, що багато обелісків у Римі з'явилося саме за життя Берніні. Він, поза сумнівом, брав участь у їхньому розташуванні. Або ж, додала Вікторія, Берніні міг поставити свої вказівники біля обелісків, що вже існували на той час. Правда, погодився Лендон. Мушу вас розчарувати, сказав нарешті гвардієць. На цій прямій немає жодного обеліска. Він провів пальцем по карті. Бачите, навіть поблизу нічого такого немає. Лендон зітхнув. Вікторія теж засмутилась. Вона ж бо подумала, що це блискуча ідея. Очевидно, це не буде так легко, як вони сподівалися. Проте вона не хотіла складати рук. Подумайте, Роберте, ви мусите знати якусь скульптуру Берніні, що пов'язана з вогнем. Хоча б щось. Повірте, я весь час про це думаю. Берніні створив неймовірно багато скульптур, буквально сотні. Я сподівався, що Вест Поненте вказуватиме на якусь одну церкву, яка про щось нагадає. Вогонь, повторила вона. Жодна робота Берніні не спадає на думку. Лендон знизав плечима. У нього є знаменитий ескіз феєрверк, але це не скульптура, і він зберігається не в Римі, а в Ляйпцигу у Німеччині. Вікторія спохмурніла. Ви впевнені, що напрямок визначає саме дихання? Ви ж самі, Вікторія, бачили цей барельєф. Він повністю симетричний. Єдине, що може визначати напрямок, це дихання. Вікторія знала, що він має рацію. Не кажучи вже про те, додав він, що оскільки Вест Поненте символізує повітря, то найлогічніше орієнтуватися саме за напрямом подиху. Вікторія кивнула. Отже, мусимо йти за напрямом подиху, от тільки куди. До них підійшов Оліветті. Ну що у вас?
Надто багато церков, відповів солдат. Близько двох десятків. Думаю, можна виставити у кожній церкві по четверо людей. Це несерйозно, сказав Оліветті. Ми двічі прогавили цього хлопця, знаючи точно, де він має бути. Щоб організувати стільки засідок, ми мусили б залишити Ватикан практично без охорони і припинити пошуки антиматерії. Нам потрібен довідник, сказала Вікторія. Перелік усіх робіт Берніні. Можливо, якась назва наведе на якусь думку. Не знаю, сказав Лендон. Якщо Берніні створив цю скульптуру спеціально для ілюмінатів, то вона, мабуть, мало відома. У довіднику її може й не бути. Вікторія так не думала. Але ж дві інші скульптури були достатньо відомі, ви їх обидві знали. Лендон знизав плечима. Це правда. А раптом у якійсь назві трапиться слово «вогонь» чи щось у такому дусі, і відповідна скульптура виявиться у потрібному напрямку. Лендон, очевидно, погодився, що спробувати варто. Він звернувся до Оліветті. Мені потрібен перелік усіх робіт Берніні. У вас тут, хлопці, часом не знайдеться альбому з ілюстраціями робіт Берніні? Альбому? Оліветті, схоже, не вловив іронії. Не конче альбому, згодиться будь-який перелік. У музеях Ватикану мусять бути довідники робіт Берніні. Гвардієць із шрамом наморщив чоло. У музеях зараз немає електрики, а довідників там море. Без допомоги персоналу. Ця скульптура Берніні, перебив його Оліветті. Ви думаєте, він створив її, доки працював тут, у Ватикані? Майже сто відсотків, запевнив Лендон. Він працював тут чи не все життя, а під час конфлікту церкви з Галілеєм, то це точно. Оліветті кивнув. Тоді є ще один довідник. Де? З надією в голосі спитала Вікторія. Командир не відповів. Він відвів гвардійця вбік і щось йому пошепки сказав. Той наче завагався, але слухняно кивнув. Вислухавши наказ Оліветті, гвардієць повернувся до Лендона. Прошу сюди, містере Лендон. Уже чверть на десяту, мусимо поспішати. Вони рушили до дверей. Вікторія кинулась було за ними. Я допоможу. Оліветті втримав її за руку. Ні, міс Ветро, я мушу з вами переговорити. Тон його не допускав суперечок. Лендон із гвардійцем пішли. Оліветті з кам'яним обличчям відвів Вікторію вбік. Але поговорити з нею йому так і не вдалося. На поясі в нього голосно затріщала рація. «Командире?» Усі повернулися в його бік. Голос із рації звучав похмуро. «Раджу вам увімкнути телевізор».